З моменту, як Джастін і Хейлі сказали одне одному так у 2018-му, світ не припиняє про них говорити. Їх називали ідеальною парою, потім хейтили за кожен крок, підозрювали у вагітностях, зрадах і таємних розлученнях. І ось у 2025-му ця драма тільки загострюється. Джастін виглядає пригніченим і нездоровим, Хейлі мовчить і продає свою бізнес-імперію, а TikTok уже розповсюджує чергову теорію змови. Але що ж насправді відбувається між Джастіном і Хейлі? Це тимчасова криза, гра на публіку чи, на жаль, фінал красивої історії кохання, за якою ми стежили майже 10 років. У цьому відео ми будемо з вами збирати усі пазли, що відбувалось за останній рік, чому всі заговорили про розлучення і чому ті, хто завжди був поруч з парою, раптом перестали коментувати ситуацію. Тож відео буде сьогодні дуже цікаве і насичене, а ви запасайтесь чайочком. А я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар, спонсорство. Ви знаєте, що робити. А також я впевнена, ви 100% зацінили мій сьогоднішній образ, і я хочу вам сказати, що я сьогодні в Total Look від бренду ONEBYONE. У них вийшла нова літня колекція, яку я, звісно, ніяк не могла пропустити. А коли я побачила цей костюм на сайті, я одразу вирішила, воно мені треба. Тому зараз ви бачите ось такий неймовірний лук. Костюм, до речі, дуже класний, легкий, я вже в ньому гуляла. У ньому дуже приємно знаходитись на вулиці, коли навіть дуже спекотно, а в костюмі все одно прохолодно. Ну і взагалі, просто зацініть, як він виглядає. Я думаю, це точно 10 з 10. Посилання на бренд я залишу в описі до відео, можливо, і ви собі знайдете щось на літо з їхньої нової колекції. Давайте для того, щоб зрозуміти теперішні події, швиденько згадаємо історію стосунків цієї парочки, бо там насправді окрема драма. Вперше взагалі Хейлі і Джастін зустрілися ще у далекому 2009 році, коли 15-річний Джастін був зірковим гостем на шоу Today. 12-річну Хейлі на зустріч із молодим кумиром привів її батько, актор Стівен Болдуін. Хоч дівчина виконала просто мрію беліберів, усіх просто беліберів на той час, сама вона від нього не фанатіла.
Я ніколи не була суперфанаткою ні його, ні когось іншого. Я ніяк про це не думала, окрім того, що він був милим.
Більш того, у тому віці вона підтримувала стосунки Джастіна і Селени. Вона робила твіти по типу «Я з 100% у команді Джелени. Джелена – це типу поєднання ім'я Джастіна і Селени. Але активно майбутня парочка на той час не спілкувалась. Хіба що з 2014-го вони почали гуляти в одній компанії разом з Кендал Дженнер. Але Джастін тоді був зайнятий Селеною, а в перервах стосунків з Селеною Гомес він зустрічався з іншими дівчатами. Про це, до речі, у мене є окреме відео. Але наприкінці 2015 року якась іскра все ж між ними промайнула. І у них був такий доволі короткотривалий роман. Після цього кілька років вони практично не спілкувались. І все змінилось у 2018-му. Джастін і Хейлі зустрічаються знову. Випадково. І між ними спалахують давні почуття. І тут понеслось. Лише одного місяця вистачило, щоб зрозуміти, що це серйозно. Але чекайте, не все так просто. Усе це сталося буквально через кілька тижнів після того, як Джастін остаточно розійшовся із Селеною. Саме так, у березні 2018 року Селену востаннє бачили з Джастіном на велосипедній прогулянці в Лос-Анджелесі. Вони знову зійшлися після її пересадки нирки та реабілітації, але вже в травні підтвердили своє остаточне розставання. І от червень 2018-го, тобто буквально пару тижнів, з'являється Хейлі, а в липні Джастін робить Хейлі пропозицію. І фанати Селени тоді просто вибухнули. Багато хто вважав, що Джастін просто перескочив у нові стосунки, а Хейлі відбила його. У мережі навіть почав гуляти такий доволі жорсткий мем, що типу вона була перехідною ланкою, а стала дружиною. Ну а найвідданіші фанати Селени не пробачали їй цього роками. І тут ми якраз так нативненько переходимо до теми Хейлі шо, сталкерша? Так, перші чутки про те, що Хейлі може бути сталкершою, з'явились одразу після новини про весілля. Головна думка інтернет-детективів звучить приблизно так, що Хейлі роками переслідувала Джастіна, дружила з тими, хто був до нього близький, і буквально спроєктувала шлях до його серця. Були розкопані старі архіви, особливо старі записи у твіттер-аккаунті Хейлі. Там вона, виявляється, лайкала всі новини про Джастіна, коментувала парочку Джелена і навіть писала щось типу: «О, може, Джастін зайде сьогодні в онлайн?» Ну, особисто для мене це взагалі не звучить дивно і взагалі не по-сталкерськи, бо Хейлі була на той момент, увага, підлітком. І на той час взагалі ще був такий дуже великий інтерес до зіркових пар, а особливо до Джастіна і Селени. Їх обговорювали усі, навіть ми з однокласниками у нашій сільській школі. У TikTok взагалі навіть почали склеювати цілі теорії, де показували, як вона наче слідувала за Джастіном по подіях, тусовках і навіть по релігії. Мовляв, вона стала частиною Hillsong церкви після того, як туди пішов Джастін. І тут давайте одразу почнемо розбивати ці шалені фанатські теорії, тому що насправді до Hillsong Хейлі привів її батько Стівен Болдуін, і він був частиною цієї спільноти ще задовго, як Джастін взагалі почав шукати цього духовного наставництва. Тобто тоді це було просто співпадіння, але співпадіння, яке потім реально скріпило їхні стосунки, бо обидвоє виросли з однаковим духовним бекграундом і світоглядом. І навіть церемонію своїх весільних обітниць у 2024 році вони проводили з пастором Hillsong на пляжі в Гаваях у колі близьких. Але на цьому теорії про Хейлі майстерну маніпуляторку не зупиняються. Найміцніше доказове відео, яке регулярно залітало в рекомендації, типу, це нарізка, де Хейлі копіює Селену. Та ж поза, той самий макіяж, схожі фрази в інтерв'ю, схожі образи на червоній доріжці, схожі відеотренди, які вони двоє знімали, і навіть однакові тату, а ще косметичні бренди. У коментарях до старих відео писали речі на кшталт, типу, це ж очевидно, вона не просто хоче бути з Джастіном, вона хоче бути як Селена, бо тільки так він її любить. Або вона не дружина, вона дублікат. Тобто фанати пари Селена плюс Джастін були впевнені, що Хейлі хоче просто стати Селеною, щоб отримати Джастіна. Але пік інтернетної війни, напевно, трапився у лютому 2023 року, коли світ буквально розділився на два табори – Team Селена і Team Хейлі.
Selena Gomez or Hailey Bieber?
Selena Gomez?
Yeah.
And Hailey Bieber is a stalker.
I don't know much about her.
І все почалось з брів. Так, саме звичайні брови стали каталізатором найгучнішої онлайн-драми року. Селена тоді виклала відео в TikTok, де пожартувала, що трохи перетримала ламінування брів, через що виглядала не зовсім так, як планувала. І за кілька годин після цього Хейлі та Кайлі Дженнер викладають скріншот з їхньої розмови у FaceTime, де обидві крупним планом показують свої ідеальні брови і підписують фразою це типу «це випадково» або щось типу такого. Коротше кажучи, люди розцінили це як дуже жорсткий тролінг, почали знову копатись у минулому і навіть незважаючи на те, що всі учасники цієї ситуації вийшли в медіа з поясненнями, що ніхто не мав нічого поганого на увазі, все одно потяг хейту вже було не зупинити. Людям тільки оце дай шанс попліткувати. І тоді по всьому світу почали записувати люди ще челенджі, а в якій ви команді, типу в команді Селени чи в команді Хейлі. Бідна Хейлі потім через деякий час в інтерв'ю говорила, що саме через це вона дуже сильно боїться заводити дітей, бо якщо вона отримує зараз сама такий фідбек, то що зроблять з її дитиною? А потім ще пройшов деякий час, і Хейлі з'являється на одній й тій самій вечірці з Селеною, і вони роблять спільну фотку, таким чином показуючи, що ребятки, в нас взагалі все в шоколаді, це у вас проблема. І тоді ніби все якось затихло. У 2024 Році на подив усім Джастін і Хейлі оголошують про дуже довгоочікувану вагітність. І у серпні минулого року у пари народився син. І приблизно півроку після народження Джека Блюза усі дуже раділи за молоду сім'ю, хейт якось розчинився сам по собі, і ніби настала така ера прийняття, розуміння, любові і батьківства. І от 2025 рік, рік, коли знову пішло щось не так, бо одна дівчина на YouTube виклала чергове відео про план Хейлі по знищенню Селени з архівними скрінами, якимись доказами, які вона трактувала як психологічне переслідування. Насправді мене дуже щиро здивувала хвиля реакції, яка пішла після цього відео, тому що, давайте чесно, вся ця інформація, яка там пролунала, взагалі не нова. Усі ці скріни, змонтовані відео, докази змови, фотки ще з 2012 року, вони гуляли в інтернеті ще з моменту їхнього весілля. У мене є єдина здогадка, чому зараз це так рознеслось по інтернету, тому що зараз підросло нове покоління, яке ще не знало цієї інформації. Для них це була просто захоплююча історія з такими сюжетними поворотами, про які можна поговорити. І коли вони натрапили на цю темну сторону шлюбного айсберга, то для них це стало реальною сенсацією. А може, насправді це через те, що у 2018-го не був такий популярний TikTok, або його взагалі ще навіть не існувало, а зараз він є. І тепер кожен може змонтувати 15-секундний драматичний інфовкид, і відео точно залетить. І знаєте, от що цікаво. Раніше Хейлі взагалі майже не говорила про хейт. Вона роками мовчала, виставляла фотки з Джастіном, займалась своїм брендом косметики, жила життя і лише іноді викладала якісь іронічні сторіс. Але після останньої хвилі у 2025 році вона вже просто не витримала. І її відповідь насправді була доволі класна і елегантна. Мені сподобалось. Її запросили знятись на YouTube до Vogue у рубрику «Що в моїй сумці».
Hi Vogue, I'm Hailey Bieber, and this is what's in my bag.
І там вона у такому саркастичному стилі вирішила відповісти на усі претензії, які були до неї за всі роки. Наприклад, вона після маски для сну показує улюблені парфуми, які називаються Eau de Nepo, і каже, що вони не тільки пахнуть класно, а ще й зроблять всю роботу за вас. Це була така відсилка до того, що Хейлі звинувачують у непотизмі, тобто тільки завдяки тому, що у неї багаті батьки, у неї є все. Потім вона витягає телефон, і ще телефон, і ще купу телефонів, і коментує це як те, що вони їй потрібні для того, щоб анонімно переглядати чужі профілі, коментувати з фейків, переслідувати людей і сталкерити інших дівчат. З чого я ще так посміялась, з того, що вона в кінці витягає якусь таку темну баночку і каже:
Коли мені було 12 років, мій батько повіз мене на зустріч із відьмою, яка жила в горах, і вона зробила це спеціально для мене. І вона сказала, що це змусить молоду канадську поп-зірку закохатись в мене. Тому так, я приймаю її вже багато років. Тому так, дякую тату.
Ну все, хейтери, розходимось. Ви нарешті отримали достойне пояснення. Взагалі, якщо ми зараз не будемо розглядати контекст хейту, у Хейлі насправді все складається капець як круто в житті. Її бренд Rhode став справжнім б'юті успіхом останніх років. Спочатку все починалось із скромного запуску доглядової косметики у 2022-му. Але з кожним роком Хейлі розширює свою лінійку, і найпопулярніші її б'юті продукти зараз – це блиски для губ та рум'яна. Ви всі бачили, як в соцмережах буквально усі сходили з розуму від цих продуктів. І у кожної другої інфлюєнсерки обов'язково повинно було щось бути у косметичці від бренду Rhode. Та й маркетинг у бренду, ви самі знаєте, що дуже крутий. Згадайте хоча б ті самі чохли для телефону з відсіком під блиск, які вийшли у минулому році. TikTok взагалі зійшов з розуму, а зараз Хейлі придумала ще тримач на дзеркало для її нового зволожуючого спрею, тобто продовжує цю рубрику. І, до речі, випуск, здавалось би, такого продукту, ну, зволожуючий спрей є майже у кожному бренді, але Хейлі тут відзначилась, тому що маркетинг був цікавий. Вони відправили інфлюєнсерам продукт без ніяких підписів, просто баночка від Rhode. Для чого, від чого не зрозуміло. Просто бери і користуйся, а потім знімай свій чесний відгук. Ну і зовсім недавно з'явилася новина, що Хейлі вирішила масштабуватись і продала свій бренд до великого холдингу Elf Cosmetics. І заробила на цій угоді 1 мільярд доларів. І так, у свої 28 років вона стала мільярдеркою. Але насправді там, наскільки я розумію, всі ці гроші не будуть їй виплачуватись прямо зараз. Частину вона отримала, частину буде отримувати як дивіденди чи якісь бонуси. Коротше, не все одразу. Але ця історія саме про масштабування. Звісно, Хейлі не йде з бренду. За умовами угоди Хейлі залишає за собою роль креативної директорки, також радниці, там щось з креативу. Тобто, якщо простіше кажучи, тепер вона має ще більше ресурсів, але не мусить тягнути всю логістику, фінанси і виробництво сама. Багато хто взагалі не зрозумів такого рішення, типу, як так, власний бренд, це ж як дитина, як це можна продати? Я слухала дуже багато версій на цей рахунок, дехто з підприємців каже, що така модель бізнесу створив-продав цілком нормальна, адже ти заробляєш більше, а виконуєш роботи набагато менше. Плюс така угода дозволяє Rhode вийти на глобальні ринки. Наприклад, вони виходять цього літа в Sephora і будуть продаватись офлайн. Тобто в ті точки, куди дрібний бренд із Каліфорнії сам би ніколи не дотягнувся. А Хейлі може тепер повністю зосередитись на тому, що їй подобається, тобто креативі, зйомки, нові колекції і медійному образу. Але там був ще один пункт з приводу продажу її бренду, який дуже важливий у цій всій системі. Про нього ми поговоримо трошки згодом.
Натомість, як кажуть нам багато видань, у Джастіна з грошима навпаки все гірше і гірше. У Page Six вийшла стаття у травні, що друзі Джастіна дуже сильно занепокоєні його життєвими рішеннями. Як кажуть інсайдери, замість того, щоб звикнути до батьківства, Бібер поводиться дуже дивно. Активно приймає участь у вечірках, зближується, здавалось би, сумнівними людьми та розриває зв'язки з давніми друзями. Можливо, тому вони нічого й не коментують. І при цьому на все це витрачає чималі гроші.
Він возить усіх своїх друзів приватними літаками на свою вечірку з нагоди дня народження та викладає це в Інстаграм.
Він витратить 300 тисяч доларів у ресторані Нобу на Коучелла, але він дуже давно не працював.
Звісно, це все слова інсайдерів, можливо, навіть ті, хто не бажає Джастіну нічого хорошого, ми не можемо перевірити це ніяк. Але ось є деякі факти, які можуть вказувати на дійсно хитке фінансове становище. Значний удар по фінансам стався, коли у 2023 році Джастін скасував світовий тур через проблеми зі здоров'ям. І це коштувало йому 90 мільйонів доларів. Всі гроші пішли на бронювання арен, логістику, персонал, і все це, звісно, не повернулось. 20 мільйонів доларів він залишився повинен компанії AAG. Це велика американська промоутерська компанія, яка організовувала той самий тур. Близько 8 мільйонів доларів боргу перед екс-менеджером Скутером Брауном. Джастін нібито повинен йому таку велику суму, можливо, як частину контрактів, інвестицій чи якихось там невиплачених гонорарів. Але у той же час команда Джастіна заявляє, що так, гроші за тур не повернуться, але у тому ж році JustinBieber продає права на весь свій музичний каталог компанії Hipgnosis Songs Capital за 200 мільйонів доларів. Це означає, що ця компанія тепер може використовувати його пісні як хоче і отримувати за це прибуток. Наприклад, вони можуть тепер дозволяти використання пісні в рекламі чіпсів або вставити її уривок в якийсь фільм. І тобто про це тепер вони можуть не попереджати Джастіна, але авторські права все одно залишаються за музикантом, і він може виконувати свої пісні в турах і на концертах. Загалом така тема дуже популярна серед зірок, особливо співпраця з цією компанією, бо це так звані швидкі роялті. Бо 200 мільйонів він би по розрахункам заробив би за наступні 30 років, а тут одразу все на руки отримав. Але знаєте, найбільш тривожно, що Джастін хоч і отримав солідний гонорар, але нових релізів немає. Останній альбом вийшов у 2021 році. Джастін майже не веде соцмережі або, ну, веде, але дуже дивно. Не з'являється публічно, не виступає, не бере комерційні зйомки. Тому, звісно, фанати думають, що з грошима у нього серйозні проблеми. Але якраз інформація про Хейлі і Роу для повної картини. У тій статті від Page Six був дуже цікавий абзац, який, чесно кажучи, Мене здивував. Нагадаю, що стаття вийшла в травні цього року. Так от, там джерело близьке до Бібера говорить, що на момент травня 2025 року компанія Rhode Хейлі Бібер ще не заробила жодних грошей.
Якщо бренд продадуть, Хейлі заробить дуже багато. Зараз гроші не виводяться, все йде назад у маркетинг. Якщо вони продадуть Rhode, то стануть в рази багатшими. І я справді сподіваюся, що вони це зроблять.
Тобто можна зробити висновок, що ситуація у них була, ну, не критична, але доволі напружена. І виходить, що пара Біберів просто жила в режимі очікування великого кеша, який все-таки стався, але вже в цьому році. І те, що він збігся з піком чуток про розлучення, ще більше починає підігравати конспірологів. Так, після новини, що Хейлі тепер мільярдерка, одразу з'являється новина, що Джастін у випадку розлучення може отримати половину того самого мільярду з продажу компанії, адже пара не підписувала шлюбний контракт, а значить, усе ділиться порівну. Інші джерела почали писати, що Хейлі продала свій бренд зараз, бо насправді вона з Джастіном вже розлучилась, і вона не хотіла ділитись грошима до, тому продає зараз. А потім вже почали з'являтись статті у великих виданнях, таких як Daily Mail, The Sun, Page Six, що Бібери розлучились, і на це вказують деякі фактори і фанати. Факти, які наводяться як доказ, що у березні 2025-го Хейлі відписалась від Джастіна. Хоча потім сама ж Хейлі сказала, що це був глюк зі сторони Інстаграму, тому що Джастін деактивував, а потім активував свій профіль. У травні вона з'являється на Met Gala одна. Відсутність Джастіна на балу, звісно, обговорювала, адже це міг бути їхній перший великий вихід після народження дитини. Однак співак вирішив провести цей вечір вдома. Потім, що Хейлі 20 червня у Нью-Йорку була без обручки, а потім ще декілька разів з'являлась без неї. А Джастін дуже дивно коментував успіх дружини, бо окрім відео для Vogue, вона ще й знялась для обкладинки. Одна без Джастіна. Здається, в них була колись спільна обкладинка. І чоловік, <laughs> люблячий, вирішує прокоментувати це так.
Ой, це нагадало мені, як ми з Гейлі сильно посварилися. Я сказав Гейлі, що вона ніколи не буде на обкладинці Vogue. Фу, я знаю, так круто.
Пізніше він видалив цей підпис, просто залишив якісь смайлики, але люди вже встигли прокоментувати його слова у стилі, що Хейлі заслуговує набагато більше, ніж його проблемну дупу. Через місяць, коли Хейлі продає свій бренд, Джастін знову викладає її фотку, що яка в мене класна дружина, і вже без яких-небудь підписів. І мене повеселив дуже сильно один комент, де пишуть, що Джастін нарешті засвоїв урок. Багато хто взагалі оцей самий підпис до Vogue вважає, що типу Джастін нестабільний, він забирає хвилину славу у Хейлі. Не знаю, мені здається, що це якісь просто їх внутрішні приколи, які вони особисто розуміють, а люди можуть сприймати не зовсім правильно. А що ви думаєте з цього приводу, напишіть у коментарях. Поки у соцмережах вирують ці теорії змови, Хейлі просто займається своїм життям, сином, роботою, виставляє сторіс, як їсть з Джеком котлетки, а Джастін також виставляє фотографії зі своїм сином. На фоні цього риторику "вони точно розлучились" видання вирішили переформатувати у "вони точно на межі розлучення і переживають велику кризу у стосунках". Ну, теоретично, звісно, криза може бути, в особливості через ментальний стан Джастіна. Хронологічно, після народження дитини у них були одні позитивні новини, все було класно, але після історії із затриманням Шона Комса якось стало все більше новин про те, що Джастін дивно себе поводить, в нього стався відкат по котикам, що він закрився в собі і ментальний стан стрімко погіршився. Наприклад, що фанати взагалі не зрозуміли, так це його поведінку на Коачелі. На одному з відео видно, що Джастін робить затяжку якогось незрозумілого походження. В іншому моменті на відео було видно Бібера без сорочки, який дивним чином рухався під пісню Кендріка Ламара «Not Like Us» у натовпі. На наступному відео сорочку він вже вдягнув, а от штани зняв. Ну, от такий у нього стільочок. Або верх, або низ. З тривожних моментів ще були неодноразові сутички з папараці. Мені здається, що за останні місяці його вуличні знімаки вирішили прям, ну от конкретно задовбати. Одному він показував жестами типу "гроші, гроші, гроші".
All you care about, guys, is money. You don't care about people. Only money. Only money. No.
А з іншим сварився цілих 11 хвилин в Малібу, говорячи, що він тато, чоловік, а не той, з ким можна отак гратись.
I'm a real dad, a real husband, a real man, okay?
Зараз Джастін вже сам грає над цим відео і пилить мемчики сам собою на свою ж сторінку.
Dad, I'm a husband. You're not getting it. It's not clocking to you. It's not clocking to you that I'm standing on business, is it? I don't give a fuck if you're on the sidewalk.
Clocking to you. It's not clocking to you that I'm standing on business, is it? I don't give a
За останній рік було, мабуть, ще, ну, 20, 30, може 50 згадок дивної поведінки. Туди і коментарі в Інстаграм, і дивні сторіс, і його якісь дуже незрозумілі танці на вечірках, і дивні рухи на заході від бренду його дружини, і ще й папараці. Коротше, повний набір для нестабільності. Ну, взагалі, Джастін і сам не приховує, що в нього є ментальні проблеми. Він часто про це говорить в Інстаграмі і, мабуть, перше заговорив про це в документалці Seasons на своєму YouTube. Та і взагалі він там поділився про те, що він якийсь час вживав котики і що йому було, коротше, важко переживати цей досвід, і, можливо, типу, зараз в нього також такі відкати. Як ви могли здогадатись, все це почалось після стрімкого злету до слави у 13 років, коли його життя перетворилось на нескінчений тур, преса залізала в приватне життя і на нього тиснув цілий світ, ну і плюс випробування грошима. У 2014 році, коли у нього був період гучних скандалів і арештів, це вже був Перший крик про допомогу. Потім він потрапив в рехаб, його підтримала з цим церква, і потім одруження з Хейлі, і це, знаєте, стало його такою тихою гаванню. Але після 2020-го він говорив, що мав також суттєві психічні зриви, бо не до кінця вилікувався від попередніх травм. Ми вже з вами, до речі, це обговорювали більш широко в одному з минулих відео, що ментально йому складно, але він старається і дружина його підтримує. І справді, Хейлі, мабуть, має дуже стальні нерви, терпіння і капець яку любов, бо інакше я не знаю, як можна вивозити нестабільність свого партнера. Але, знаєте, схоже на те, що після народження дитини і такої невеличкої тиші Джастін поступово повертається до себе. Інсайдери вже кілька разів натякали, що Джастін нарешті працює над новим альбомом. Так, вам не почулось. Інсайдери повідомляють, що вже у цьому році Джастін готує повернення до музики, наймає нового юридичного представника, йому потрібні гроші і він хоче працювати. І цікаво, що для запису цього альбому Бібер полетів в Ісландію, адже саме з ісландської студії звукозапису він постив деякі сторіс. А ще також ходять такі чутки, що Джастін ще працює над створенням або ребрендингом бренду одягу, і це буде в парі з Хейлі. Хейлі вони будуть використовувати як медійний образ fashion і beauty гуру, тому ось такий у них сімейний бізнес намічається. Так от, давайте перейдемо до висновків, і, скоріш за все, багато з вас не погодяться з ними. Але що ж поробиш, моя думка. Але свою пишіть у коментарях. Так от, коли склались усі пазли, я бачу двох людей, які працюють на свою сім'ю. Ну, типу, коли не було доходу, Джастін продає права на пісні. Потім Хейлі продає свій бренд. Джастін готує новий альбом. Вони разом готують бренд. Тобто, вам не здається, що це поведінка двох дорослих дітей, у яких є дитина, на майбутнє якої треба працювати? Щодо чуток про розлучення, лише місяць тому Хейлі дає інтерв'ю для Vogue, де чітко каже, що у них все добре, і навряд чи за такий короткий час ситуація могла кардинально змінитись, тим паче без жодного для цього прецеденту. Ментальні проблеми Джастіна, так вони типу були і до того, і мені здається, що всі учасники вже навчились з цим справлятись. І ще одна така думка. Мені здається, що вони нарешті почали правильно працювати з хейтом. Вони перестали боротись з ним, типу, якось напряму і почали це монетизувати. Ну, не було б так багато заголовків з ім'ям Хейлі Бібер, то чи був би її бренд косметики, ну, настільки популярним. І те, що Джастін готує новий альбом, теж багато чого пояснює, бо без обговорень не буде і прослуховувань. І ще одне моє таке маленьке припущення, що на публіку Джастін просто угорає. І вся ця його дивна поведінка і спущені штани Це, ну, дуже схоже на пасивну агресію проти очікувань публіки. Типу, таке бунтарство може бути і самозахистом, і маркетингом. Бо що б він не робив, все одно його будуть обговорювати. А коли ти не можеш контролювати цю інтерпретацію, ти можеш, в принципі, робити, що хочеш. А нам з вами залишається лише спостерігати. Може, і справді ми через декілька місяців дізнаємося, що це був кінець великої love story, а може, це буде просто новий сезон серіалу про цю сімейку. І, як завжди, публіка буде дуже чекати нову серію. Ну, а я чекаю ваші коментарі, лайки, дзвіночки, вас у себе в інстаграмі, в телеграмі. Ви знаєте, що я нещодавно була у відпустці, дуже класно провела час. Коротше, слідкуйте за мною у соцмережах, там зараз класно, весело, багато лайфстайлу, там ми з вами ближче, і я там частіше взагалі виходжу в світ. Дякую, що ви були зі мною до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному випуску.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.